Трамп – ім'я, яке знову опинилося в центрі світової політики. І тепер, коли світ готується до можливої зустрічі американського президента з Володимиром Путіним у Будапешті, Європа напружено стежить за кожним словом і жестом Вашингтона. Верховний представник Є С із зовнішньої політики Кая Каллас висловилася жорстко. На прес-конференції після зустрічі міністрів закордонних справ вона сказала: чинити тиск на Україну, щоб укласти угоду з Росією – це не шлях до миру, а до катастрофи. Ми не повинні забувати: Росія – агресор, Україна – жертва. І будь-який тиск на жертву – це не лише морально хибно, це небезпечно для всієї Європи. Каллас нагадує, дев'яносто три відсотки російських атак спрямовані проти цивільних. І якщо Європа зараз піде на поступки, то лише заохотить Кремль до нових війн. За її словами, російська економіка тріщить по швах, а війни завжди закінчуються, коли в агресора закінчуються гроші. Саме тому Є С і запроваджує все нові пакети санкцій, не для символіки, а щоб дотиснути Росію економічно. Ми переоцінюємо силу Росії і недооцінюємо власну. Ми повинні бути впевненими і діяти послідовно, каже Каллас. Для неї питання територіальної цілісності принципове. Вона нагадує, Естонія була окупована півстоліття, але світ не визнав цього. І саме ця позиція міжнародної спільноти мала вирішальне значення. Те, що ти можеш повернути, це одне питання, але те, що ти визнаєш, зовсім інше, говорить вона. Каллас відверто каже, Європа готова підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. І жодна зустріч Трампа з Путіним не має сенсу без участі України. Президент Трамп щиро хоче завершити війну, і це добре. Але без України і Європи жоден мир не буде реальним. Ми повинні змусити Росію захотіти миру. Тим часом у Білому домі Дональд Трамп проводить прес-конференцію під час візиту прем'єра Австралії. Його риторика змінюється від упевненості, що Україна може виграти війну, до обережного – все може статися. Війна – це дивна річ. Відбувається багато поганого, іноді навіть хорошого. Це кровопролиття від п'яти до семи тисяч солдатів щотижня. Найгірше з часів Другої світової. Журналісти запитують, чому ж він не дає Україні достатньо зброї, щоб припинити це кровопролиття? І Трамп різко обриває. Якби ви хоч трохи розуміли, про що говорите, це не так просто, як здається. Ми в процесі домовленостей. Якщо домовимося – добре. Якщо ні, багато людей заплатять високу ціну. Європа реагує з тривогою.
Французький міністр закордонних справ Жанноель Баро наголошує, присутність Путіна на території Європейського Союзу може мати сенс лише тоді, якщо це призведе до негайного припинення вогню. Франція наполягає на прийнятті дев'ятнадцятого пакету санкцій, спрямованих на Роснефть і Газпромнефть, і вже готує двадцятий проти країн і компаній, які продовжують допомагати Москві. Ми продовжимо політику тиску. І навіть якщо деякі держави вагаються, час грає проти Путіна, каже Баро. А тим часом угорська столиця готується приймати Путіна, лідера, на якого виписано ордер на арешт Міжнародного кримінального суду. І все одно Орбан приймає його, називаючи це кроком до миру. Це неприємно бачити людину з ордером на арешт у столиці європейської країни, кажуть у Брюсселі. Європейські лідери збираються на саміт країн Середземномор'я. Еммануель Макрон заявляє, жодних ілюзій. Єдиний мир, який можливий, це мир справедливий. Ми продовжуємо стояти поруч з Україною. І в п'ятницю у Лондоні збереться коаліція добровольців. Президент Зеленський буде там. Ми продовжуємо рухатися вперед, каже Макрон. Прем'єр Хорватії Андрій Пленкович додає, так, мир потрібен, але лише справедливий. Бо якщо агресору дозволити залишити захоплене, це буде запрошенням для нових воєн. Не всі в Європі поділяють цю позицію. Лідерка німецької ультраправої партії Аліса Вайдель приїхала до Будапешта подякувати Орбану за відданість миру. Те, що Трамп і Путін зустрінуться саме тут, найкращий доказ, що Угорщина на правильному шляху, каже вона. А угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто звинувачує Є С. Європейські політики роблять усе, щоб саміт не відбувся. Замість того, щоб прагнути миру, вони підтримують війну. Але факти кажуть протилежне. Європа не відмовляється від діалогу, але стоїть твердо. Вона не готова на капітуляцію. Кая Каллас нагадує, санкції працюють, Росія слабшає, а Захід має сили дотиснути Москву. Європейський Союз готується до чергового саміту лідерів уже двадцять третього жовтня. Там затвердять новий пакет санкцій. Паралельно у Лондоні Франція і Британія збирають коаліцію для нової військової допомоги Україні. Брюссель демонструє єдність, і навіть якщо Дональд Трамп має інші плани, Європа йде своїм шляхом. Шляхом, який почався не з компромісів, а з принципів. Шляхом, на якому слово «мир» означає не капітуляцію, а справедливість. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.